Е, Чутно, Аліна Васильівна?
Так, вас чути.
Так, доброго дня, чути.
Доброго ранку. Давайте Ну, чутно мене видно.
Добрий ранок. Так.
Дякую. А, скажіть мені, будь ласка, представники суб'єкта господарювання є в нас на слуханнях?
Є головний лісничий Михайло Лінкевич, начальник відділу лісового господарства Едуард Устименко.
Дякую. Е, так, чи є в нас представники громадськості на слуханнях? Можете нам озвучити, можна написати в чат.
Пані Аліна, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, в нас поки що чотири учасника громадських слухань, двоє – це представники Міндовкілля, два представника суб'єкта. Давайте десять хвилин пропоную ще зачекати, можливо, хтось не може через якісь технічні проблеми підключитися, і будемо продовжувати наше засідання.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо продовжувати наше засідання. А, в нас на годиннику десята година десять хвилин. Сьогодні у нас шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сподіваюся, всі, хто хотів підключитися, підключився до наших слухань. Отже, сьогодні у нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля дочірнім підприємством «СЛОВЕЧАНСЬКИЙ лісгосп А П К» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду дочірнього підприємства «СЛОВЕЧАНСЬКИЙ лісгосп А П К» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились офлайн. Проте через пандемію та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка також зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля у період дії воєнного стану на території України. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності дочірнього підприємства «Словечанський лісгосп А П К» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради. Стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду дочірнього підприємства «Словечанський лісгосп А П К» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради. Коротко розкажу про хід даної процедури. першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року суб'єктам господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля розпочата процедуру оцінки впливу на довкілля шляхом завантаження повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з О В Д, в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходили. двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля, та завантажено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме двадцять п'ять робочих днів та триватиме по двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомлення та оголошення розміщено у засобах масової інформації, місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказані у пункті номер дев'ять оголошення. Отже, в нас на десяту п'ятнадцять чотири учасника громадських слухань, двоє з них представники Міндовкілля. Ще двох учасників я прошу ще раз представитись для протоколу та під запис. Будь ласка, пан Михайло Павлович.
Е, Головний лісничий Д П «СЛОВЕЧАНСЬКИЙ ЛІСГОСП А П К Михайло Павлович Лінкевич та начальник відділу лісового господарства Устименко Едуард.
Дякую. Пані Аліна.
Е, Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, на десяту шістнадцять з чотирьох учасників два представника Міндовкілля як організатора громадських слухань і два представника суб'єкта господарювання. Тобто ми не фіксуємо представників громадськості на е, громадських слуханнях. У зв'язку з цим, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відеозапис та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного дочірнього підприємства «Словечанський лісгосп А П К» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду дочірнього підприємства «Словечанський лісгосп А П К» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу. Бажаю тихого, мирного дня.
Дякую.
Дякуємо, гарного дня.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.
А як тебе, чоловіче?